Передчасна еякуляція у чоловіків. Це коли еякуляція у хлопців іде занадто швидко, швидше, ніж хоча б дві-дві з половиною хвилини. Тобто це може бути секунд десять, може бути пів хвилини, тобто секунд сорок-сорок п'ять і хлопець еякулює. Так от, для цього є три види практики. Це фізіологічна, про неї я зараз розкажу, це праця з психікою, про це я сьогодні не буду розказувати, і це препарати. Це най, найважкіший метод, бо там є побічні дії і так далі. Сьогодні я хочу розказати про два методи фізіологічного впливу, і ці методи доказові. В мене є стаття, в котрій було дослідження. Є два методи. Це техніка зжаття, так називаємо, і техніка старт-стоп. Техніку зжаття розробив, зараз вам скажу, розработав Мастерсом і Джонсом в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. А техніка стоп і старт описана Семансом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Це кому хочеться, можете гугліть, але ссылку на це дослідження я залишу вище в YouTube. Далі, що таке техніка зжаття? Чоловік або мастурбує, або з партнером пояснює партнеру, що він лежить на спині. Коли на, настигає максимальна ерекція, чоловік каже, я зараз буду еякулювати. Партнер бере великим пальцем, натискає на уздечку чоловіку, а указательним пальцем або двома хватає е, гребінь під, під гребнем головки. Отак от, раз, як нібито пістолет. І стискає. Тримає приблизно від п'яти до десяти секунд, допоки чоловік не скаже, все, я більше еякулювати не хочу. Це можна повторяти декілька разів, допоки чоловік вже не скаже, все, я більше так не можу, буду еякулювати. Задача вийти хоча б від семи хвилин до п'ятнадцяти, щоб оцим методом і з першого разу може не вийти, може бути зразу еякуляція. Але практика, практика ще раз практика. Якщо в хлопця партнера нема, можна робити те ж саме на фільмах для дорослих. Тобто, хлопець дивиться фільми для дорослих, відчуває, що зараз буде еякуляція, робить собі пістолет. Великий палець на уздечку, отак, і під гребнем зажимає. І давить трошечки, але не сильно, щоб ви нічого там не зламали. Раз, пістолет. Друга, це техніка стоп-старт. Вона схожа на те, що було до цього, але без, без зажаття чого-либо. Що відбувається? Іде або статевий акт, або мастурбація. І коли людина відчуває, хлопець, що от-от буде еякулювати, він припиняє будь-яку стимуляцію, навіть його не торкається. Статевий орган може імітувати оргазм, це буде отак от подьоргування, а може бути сильне напруження, але не буде виходу сім'яної рідини і не буде взагалі еякуляту.
І хлопець чекає, ну, секунд також п'ять-десять, може навіть п'ятнадцять, без стимуляції, допоки він не відчує, що голівка члену максимально розслаблена. Ну, скажімо так, ерекція є, а еякулювати не хочеться. І знову починає стимуляцію. І стимулює до того, доки знову не хочеться еякулювати. І повторення цієї техніки вже доказово, цих двох технік доказово вже увеличують акт. Де, ну, чим більше буде тренувань, тим краще. Але а, самі дослідники сказали, що після трьох років цієї практики, коли в них статевий акт продовжився, деякі пари повертаються до швидкої еякуляції. Саме чому так відбувається, ці дослідники кажуть, що деякі пари втрачають жагу до кохання, і їм вже хочеться скоріше. Деякі пари взагалі можуть переставати цим займатися, а деякі хлопці вважають, що це все вже їм не потрібно і лише потрібно швидко пар спустити, да і усе. Але ці методи ефективні. Якщо вам цікаво, я буду дивитися по переглядам цього відео. Ще є психоемоційний стан, з ним можна працювати, щоб продовжити статевий акт, подовжити, і медикаментозний. Якщо ця тема буде цікава, я це побачу по, по лайкам, по коментарям, навіть якщо там плюсик є, пишіть, щоб я бачив, що ця тема, що ця тема когось цікавить. От, якщо ні, будемо двигатися далі, тем ще в мене безліч, на що можна поговорити. Дякую вам за увагу, на все добре.